Нашої комісії перед... Яка це у нас має бути сесія?
51.
51-ї сесії 8-го скликання. Сьогодні нам на комісії слід розглянути наступні питання, які будуть на сесії. А саме щодо делегування повноважень виконавчого комітету Ясінянської селищної ради щодо утворення наглядової ради комунального некомерційного підприємства Ясінянська міська лікарня Ясінянської селищної ради, про перекладення контракту з керівниками закладів охорони здоров'я і про затвердження статутів закладів дошкільної освіти ясла садок на п'ятьох дошкільних навчальних закладів. Такий порядок денний, я думаю, що ми мали.
І одне з різного буде прохання, звернення до комісії також буде.
Іванків немає. Він відсутній. Його більше немає.
І ще у різному, Олена Юріївна, ще у різному ще один проект розглянемо про організацію харчування.
Поки не буде.
Ага, ну так, це треба обов'язково. Тож пропоную розпочати роботу для належної роботи нашої комісії. Нам треба обирати секретаря, чи вона у нас вже очно-заочно?
Ні, очно, заочно все у нас є.
Ну, то есть головуючий я, секретар Бронтарюк Наталія Миколаївна.
У нас два секретарі.
Так, тепер перейдемо до розгляду першого проекту рішення про делегування повноважень виконавчому комітету Ясінянської селищної ради щодо утворення наглядової ради комунального некомерційного підприємства.
Ні, по цьому питанню я можу пояснити.
Розкаже нам Олена Юріївна, що тут саме буде робити. Будь ласка, Олена Юріївна.
Цим рішенням сесії ми делегуємо повноваження виконавчому комітету щодо створення наглядової ради у Ясінянській міській лікарні. Функція ради буде наглядати, контролювати, давати зауваження. Формується склад комісії рішенням виконавчого комітету і формується наглядова рада. До складу наглядової ради будуть входити люди, з яких погодить представник НСЗУ. Вони будуть проходити конкурсний відбір, ну щось типа такого. Довга процедура, як пояснив нам попередній комісії Михайло Михайлович, але мусимо ми її приймати і робити, бо після закінчення воєнного стану, якщо протягом 6 місяців не буде така наглядова рада функціонувати, то буде стояти питання про закриття такого закладу.
Ясно, тобто у нас є крайня необхідність. Я так порозумів, що раз їх буде затверджувати чи погоджувати НСЗУ, то це буде наглядова рада з числа медичних якихось працівників.
Я думаю, фінансистів, економістів і так далі.
В тому числі. Тож, шановна комісія, хто за те, щоб даний проект рішення погодити на наступну 51-шу сесію 8-го скликання, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Пан Іванків десь хоч уряди годи до нас прийде, хоч перекусити.
Так, наступний проект рішення на сесію, який ми маємо з вами розглянути, це про переукладання контракту з керівниками закладів охорони здоров'я. Значить, відповідно пропонується. Будь ласка.
Вийшла 3 вересня постанова, в якій вказується, що укладати договори, контракти з працівниками медичних закладів охорони здоров'я має виключно заступник, тобто уповноважений орган Ясінянська селищна рада. Ми цим рішенням, щоб не стримувати людей, щоб не робити, щоб люди могли спокійно працювати і далі, делегуємо повноваження селищному голові від імені Ясінянської селищної ради переукласти договори з нашими закладами охорони здоров'я, тобто КНП Ясінянська лікарня і Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Лише з керівником центру чи далі?
Керівники.
Лише з керівниками.
Керівники.
Тобто тут мова йде про це по аналогії, так як освіта вже, ми вже так давно працюємо.
Так, це вже все переходить на таку систему.
Ясно. Шановна комісія, дозвольте мені поставити на голосування питання щодо погодження проекту рішення про переукладання контракту з керівниками закладів охорони здоров'я. Хто за? Проти, утримався? Відповідно, рішення прийнято одноголосно.
Це писати.
Пане Васильівна, я або щось, о, Юрівна, я або щось недобре сидовлю. А тут щось я лише два вижу.
Я лише роздрукувала одне.
Вони типові, все, порозумів.
Типові, вони всі для всіх закладів одинакові.
Типові це незмінні.
Вони не підлягають зміні.
Бо чогось, ну, Лазіщина на боку стоїть, а Чорнотиса, ну, поняв, то просто вони так роздруковані.
Ні, це
Шановна комісія, дозвольте поставити на розгляд питання про затвердження статуту закладу дошкільної освіти ясла садок Чорнотисянського, Лазіщинського, Квасівського, Ясінянського номер 1 та Ясінянського номер 2 закладів.
1.
Степан Васильович, коротко, що ми тут щось поміняли?
Коротко, це типовий примірник статуту. Згідно нових змін, які внесло Міністерство освіти і науки від грудня місяця 2024 року та червня місяця 2025 року, ми повинні затвердити у новій редакції статути, а також внести зміни до штатної чисельності кількості працівників. Щодо статуту, унормовується кількість днів відпочинку, тобто канікулів для Працівників. Так само вже зараз вихователі мають 56 днів, як і вчителі відпустки. Це перше. Друге, створюється інклюзивна форма навчання для дітей в закладі дошкільної освіти. Третє, надається можливість вибирати форму навчання або форму роботи. Наприклад, якщо раніше тільки школи мали право працювати дистанційно або змішано, то зараз і садочки в зв'язку з ситуаціями, які складаються в країні, ковід і війна, є можливість, ну, крайня можливість, але також садочку не припиняти свою роботу, а робити в змішаній або дистанційній формі навчання. Також одним з таких пунктів це є також територіальний принцип зарахування дітей. Думаю, ми розуміємо, що діти, які проживають і прописані в Квасах, не мали би ходити в садочок в Ясінях чи в Лазещині. На цьому акцентується увага, це більш для забезпечення прав керівника, тому що він має можливість відмовити в прийнятті дитини. І також важливим щодо зміни в статуті є це про переведення всіх керівників закладу дошкільної освіти на контрактну форму і конкурсний відбір. І ці повноваження делегуються селищній раді в особі засновника селищного голови. Це такі ключові. Крім того, до статуту є зміни до структури штатної чисельності закладів дошкільної освіти, а саме збільшення кількості штатних одиниць. Можу...
Пан Васильович, може питання?
Так.
Збільшення штату кількості груп регламентується чи чим?
Так. Кількості груп. Відповідно до кількості груп у садочку має бути відповідна кількість і штатних працівників, а саме введення нових штатних одиниць, таких як керівник гуртка, інструктор з фізичної культури, вчитель англійської мови в садочку. І додаються ще певні одиниці, яких ніколи не було, наприклад, прибиральня службових приміщень, і там додаються також штатні одиниці згідно вже самого садочка. Наприклад, якщо взяти Лазещину, то ми додаємо інструктора з фізичної культури півставки, керівника гуртка 0,33 ставки, вчителя англійської мови 0,25 ставки, вчителя логопеда скорочуємо. Якщо у нас була одна ставка, то скорочуємо на 0,33. Ну і кухаря додаємо півставки. Це згідно чисельності кількості груп, а саме кількості наповнюваності груп дітей. І так всюди по всіх садочках.
Просто в мене питання лише 0,25.
По чому?
Коси, з усього додалося лише 0,25, а там в середньому по 2,25 ставки. То видно, ну, та й то видно вже від штату, який був штат, і це що.
Ну, залежно по кількості дітей. Так. Який був, так, звісно. То ви просто подивіться, Василь Васильович, перша колонка — це те, що є зараз, а друга — це те, що буде згідно нового штатного
Що буде?
Тут трошки не
положення.
Скільки в садочку квасах
так, тут лише то, що додано.
О, я перепрошую.
дітей?
То два.
А, я...
То два. Ну, я роблю для себе, щоб більше розуміти.
Добре, та шановна комісія, всі розуміємо, що освіта розвивається, та відповідно є інші, більше появляється напрямків діяльності і в дошкільній освіті. Я так розумію, що штат змінюється відповідно до того, що про закон про дошкільну, загальну освіту і відповідно пропонуємо, ставлю на голосування щодо того, аби погодити проект рішення про внесення змін до структури та штатної чисельності закладів дошкільної освіти Ясінянської селищної ради.
Так. Ми це мали започаткувати ще з 1 січня.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Гарно вам дякую.
Ще одно.
Ще одно лише складу нині таке було, бо перебився та й віддався. Так, посидишся, Маша.
Дякую.
Так, і <clears throat> крайнє питання на сьогодні у нас розглянути проект рішення про організацію харчування для учнів освітнього осередку, створеного на базі Лазещинського ЗСО перших-третіх ступенів, які вивчають предмет захист України.
Давайте я коротко.
Та я можу і я, бо я нині вже теж своє розповів перший раз.
Ага. <laughs> Вони ще не харчуються.
Вже крайній населений пункт у нас сьогодні вже фактично всі були, нині класи замикають цикл, розпочали роботу в осередку. Ми усі чудово розуміємо, що діточки, які там будуть перебувати більше 8 годин, відповідно, ми маємо подумати про їхній фізичний стан, тобто їх треба буде погодувати.
Погодувати.
Тож, тут суму не вказує, бо сума відповідно у проект.
Друге, третє. Є. Є сума вказана на наступній сторінці, друге, друге.
Ага, є харчування до 65 гривень. Значить, пропонується встановити, що учні пільгових категорій, визначені програмою забезпечення харчування у закладах освіти, яка у нас вже діє, у нас по школах працювали, забезпечується харчування на безплатній основі за рахунок коштів місцевого бюджету і в осередку. Визначити, що інші учні освітнього осередка забезпечуються харчуванням за рахунок коштів батьків відповідно до встановленої вартості харчування до 65 гривень на день. Це мова не йде про дуже великі якісь суми, тому що там не так уже багато тих пільгових дітей, але рішення, в принципі, саме життя диктує, воно необхідне, бо якщо дитина там, це почти,
Так. І плюс це
Цілий день.
ми маємо розуміти, це повноцінний робочий день, фактично.
8 уроків.
8 годин. 8 годин дитина, це так, як людина йде на роботу.
8 уроків, ну.
Не до вечора.
Ясно, що обід має бути, та й діти мають їсти.
Зранку до вечора. Повноцінний нормальний день.
Тож пропоную проголосувати за погодження проекту рішення про організацію харчування учнів освітнього осередку, створеного на базі Лазещинського ЗСО перших-третіх ступенів, які вивчають предмет захист України. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися, немає. Рішення прийнято одноголосно. Всім дуже гарно дякую за плідну роботу.